Шановні українці, помічник депутата Подільської районної ради Анатолій Тиора. Сьогодні ми з е, оператором прийшли до нашого виконуючого обов'язки слідства Шориса Кирила. На жаль, він майор, в нього величезний хвіст ще від Януковича, від Януковича, вибачайте. І він повністю блокує е, злочини, особливо які стосуються місцевої влади і деяких підприємців. Е, Сьогодні ми прийшли з відеокамерою і принесли йому докази злочину. Е, І він, і, вибачте, начальник поліції знахабділи до такого стану, що подаєш заяву про злочин, вони український кодекс процесуальний, кримінально-процесуальний ігнорують. Може, у них в мозгах сидять донецькі, луганські, російські якісь кодекси. Люди добрі, кожна гривня недоплачена в бюджет або вкрадена з бюджету, це є ніж в спину нашим солдатам. Тому так не має бути. Е, шановний чи не шановний пан майор, чи то перелякався, чи то, може, совість з'явилась, не хоче проводити прийом. Ми тут були у начальника поліції попереднього на прийомі, відео, все, нічого страшного. Він запрошує в кабінет через чергового, але категорично проти відеозйомки. Ти публічна особа, шановний. Чи страшненько, що колись може це закінчитись? Це велика ганьба. Це мільйони йдуть поміж бюджета і деградують, деморалізують громаду. Це ганьба. Будемо щось робити, звертатись до Києва. Може, Київ там десь на крок поперед від цих кришувальників корупції. Ну, корупція — це, по суті, зрадники і сепаратисти. Ганьба! Слава Україні!